Друзі, всім привіт! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами. І не тільки про психотерапію, і я продовжую тему інтуїція. І сьогодні я дам ще декілька дієвих практик, які допоможуть вам прийняти рішення. Можливо, зараз ви знаходитесь на розпутті, можливо, вам потрібно зробити якийсь вибір, який ви не можете ніяк прийняти, то вправи, які я дам, вам в цьому допоможуть. І зараз е, таку вправу ми зробимо. Як правило, я роблю, мої клієнти знають, що я роблю довготривалі медитації, але ця буде медитація невеличка, коротка, просто щоб поспілкуватися з вашою інтуїцією, почути свій внутрішній голос. І так, ваша задача – залишитися наодинці, виділити собі десять-п'ятнадцять хвилин часу, попросити ваших близьких, рідних людей, щоб вам ніхто не заважав, не стукав в двері, не відволікав. І сядьте зручно, спокійно, робимо великий вдох, довгий протягнутий видох через рот. Якщо ви не знаєте, я робила декілька відео, як вийти з стресу, да, як вийти з стану тривоги, як допомагати собі при панічних атаках. І дуже важливий момент в будь-яких ситуаціях, я кажу, дихай. Да? І зараз, перше, для того, щоб ви врівноважили себе, відчули цей спокій, цю опору і прислухалися до себе, що вам допоможе, то це дихання. Ви сідаєте зручно, так, щоб вам нічого не заважало, да, ножки ваші стоять на підлозі, або можна сісти в позу напівлотоса, якщо вам це зручно. Обов'язково вирівняйте спину, щоб не було згорблення і скручування тіла. І так, робимо великий вдох, видох через рот. І ще раз великий вдох, видох через рот. Великий вдох і видох через рот. І відчуйте, як ви заспокоїтесь, і закрийте очі. І просто слідуйте за моїм голосом, не підглядайте нікуди, просто слідуйте за моїм голосом. І так ви сидите за закритими очима і відчуйте, що з того простору, з тої кімнати, в якій ви зараз перебуваєте, вас переносить на галявину в лісі.
Уявіть, що ця галявина наповнена сонячним світлом, що вона яскрава, зелена трава, що літають метелики, що співають пташки, шелестить листя на деревах. І вам так спокійно-спокійно, вам добре-добре. Ви відчуваєте теплий літній день або весняний день. Дуже тепло, дуже приємно, дуже спокійно. І от ви на цій галявині, і ви відкриваєте очі і бачите перед собою віллу, старовинну віллу, старовинний будинок в старовинному стилі. І ви піднімаєтеся, ви сиділи, да, на цій галявині, і от ви уявіть, що ви піднімаєтеся, ідете до цього будинку, повільно відкриваєте двері, вони скриплять, бо вони такі старі, вже давно не змазані. І ви знаходите, заходите в кімнату, дуже старовинну. Красива меблі, красиві меблі старовинні, да? Може, ви бачите там якийсь рояль красивий. І ви бачите сходинки, вузькі сходинки. І ви, от починаємо розвивати, да, свою інтуїцію, ви інтуїтивно розумієте, що вам потрібно туди. І от ви піднімаєтесь по цим сходинкам і проходите декілька кроків, і перед собою бачите вузькі двері. І от ви відчиняєте ці двері і заходите, і бачите перед собою старовинну бібліотеку. Там дуже багато різних книг, там е, дуже багато поличок. Ви підходите до цих поличок, до цих книг, роздивляєтеся. І потім ви бачите в кутку, у старовинному кріслі сидить старець. У нього довга борода, і він дуже-дуже вже старенький. І він говорить вам: я чекав на тебе. Ви чуєте його голос. Цей старець – це ваша інтуїція в образі старця. І зараз ви можете запитати своє питання, задати те питання, яке вас хвилює вже давно, те, яке ви не можете приймати рішення. Задайте питання, що мені робити?
Куди мені рухатися? Яке рішення мені прийняти? Що буде для мене добре? Що буде для мене правильним? Просто слухайте зараз цю відповідь. Дихайте, дихання не перекривайте і просто слухайте відповідь. Нікуди не спішіть. Спокійно прислухайтесь до того, що скаже вам старець. Яку відповідь вам дасть? Це і буде відповіддю вашої інтуїції. Таким чином, зараз ми з вами налаштуємо, налаштовуємо цей зв'язок з вашою інтуїцією. І зараз, коли ви почули цю відповідь, просто скажіть: я дякую за відповідь. І спокійно повертаєтесь назад. Знову відчиняєте ці двері бібліотек-, з бібліотеки, спускаєтесь по сходинкам вниз, знов опиняєтесь в тій першій великій залі, які опинилися зразу, і виходите знов на сонячну галявину. Поверніться на те місце, де ви були, знов сядьте на траву і зробимо великий вдох, довгий протягнутий видох, спокійно, повільно повертайтесь в цей простір, тут і зараз. Ну що, я вітаю вас. Зараз ви спробували налаштувати контакт зі своєю інтуїцією. Спробуйте зробити це, цю вправу ще раз і ще раз і ще раз до тих пір, доки ви не почуєте цю відповідь. Не відповідь голові, не відповідь інших людей, да, от, яку ви чуєте, а вашу відповідь. Ту відповідь, яку говорить вам ваш внутрішній голос. Я бажаю вам гарного дня, чудового настрою і прислухайтеся до себе, бо всі відповіді в нас є всередині. До наступного відео.